Минули эры, пролетел за веком век, все так же слаб и суеверен человек. Приметы, предсказания, гадания. Так он старается открыть завесы мироздания. Коль хочешь, верь, запрета нет, но думай, должен ты найти ответ.
Світ повен марновірств та забобонів, як сучасних, так і давніх, і навіть тих, які видаються науково обґрунтованими. Перелічити їхню кількість неможливо. Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми спробуємо розглянути небезпеку марновірств та забобонів і їхню невинність на перший погляд. У словнику Даля ми читаємо: марновірство, помилкові, безглузді, порожні вірування у що-небудь, віра у ворожбу, прикмети, ворожіння, знамення, віра у причину і наслідки, де ніякого причинного зв'язку не видно. Суєтна віра з російської мови перекладається як безпідставна віра, марна віра.
Живучість марновірств пояснюється тим, що свідомість деяких людей просто ввіряється багатовіковій звичці підганяти факти до будь-яких прикмет. Народні забобони з часом зазнають змін через зміни самого життя, з'являються і зовсім нові прикмети, що перетворюються на своєрідний ритуал, стають традицією. Хтось може сказати, що багато прикмет збувається, ворожіння здійснюється. Але Господь попередив нас: по вірі вашій та буде вам. У що ви вірите, те й поведе вас життєвим шляхом, тим і будете керуватися у житті.
Но все равно уже.
Ну, ни пуха, ни пера.
Коли людина займається гаданням, ворожінням, магією, вона стає близькою до диявола. І він, будучи брехуном і батьком брехні, спочатку задовольняє бажання і прохання тих, хто звертається до нього, розвиваючи їхні пристрасті, але потім наступає розплата. Короткочасне поліпшення здоров'я закінчується загостренням старих хвороб та появою нових. Одержані так звані душевні дари, такі як ясновидіння, обертаються нервовими розладами і божевіллям. А так зване виліковування алкоголізму та кодування екстрасенсами згодом обертається для людини ще глибшою духовно-тілесною залежністю від алкоголю. Від марновірства народжується безвір'я, марновірства відводять людину зі шляху спасіння. І тоді вона вірить не в Бога, а в прикмети, забобони, у ворожіння та астрологію.
Церква говорить, що скорботи людина завдає собі своїми пристрастями. Це самолюбство, гордість, пияцтво, жадоба. Саме вони породжують сварки, ненависть, вбивства і в тому числі марновірства. Господь, даруючи нам заповіді, уподобав себе люблячому батькові, який попереджає свою дитину про небезпеку гріха. Життя без заповідей Божих ненормальне і беззаконне. Воно породжує страждання, і саме це повинно спонукати людину, як розумну істоту, до вивчення не тільки фізичного, але й духовного світу.
Але людина, на жаль, досліджуючи матеріальний світ, не надає належної уваги царині духовного життя і, постійно порушуючи духовні закони, наражає себе на найнесподіваніші удари. Життя за заповідями Божими – духовне життя і приносить людині благо та спасіння від страждань та будь-якої хвороби, чи то духовної, чи то тілесної. Окремо необхідно сказати про марновірства та забобони в церковному середовищі, які, на превеликий жаль, існують. Коли ви приходите до храму, дуже часто вас зустрічають розумні люди, які починають розповідати, що потрібно і як робити. Якщо ти ставиш свічку лівою рукою, це до негаразду. Якщо правою, то все буде добре і Бог почує твої молитви. Якщо ти поставиш свічку за людину, яка жива, але там, де ставиться за упокій, то хіба щось може бути погано, коли Бог знає, хто живий і хто мертвий. Тому, дорогі браття і сестри, дуже часто такі марновірства і забобони, які існують і в церковному середовищі, на превеликий жаль, відводять нас від віри в Бога. Тому ми повинні усвідомлювати, що церква є єдина і непорушна, в ній немає забобон і марновірств. Кожну молитву, кожну духовну дію Бог чує і бачить, і кожному із нас завжди допомагає настільки, наскільки нам це корисно для спасіння. Дорогі браття і сестри, приходячи в храм, якщо у вас виникають якісь запитання, задавайте їх священнослужителям. І пам'ятайте, що спасіння від забобонів та марновірств дає лише Бог. Якщо ви постійно будете приймати участь у таїнствах Святої Православної Канонічної Церкви, причастя та сповіді, ви отримаєте спасіння, оскільки Бог, бачучи ваше чисте та сумлінне серце, допоможе вам. Мир вам!